Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя в свої руки і самому приймати рішення і самому їх втілювати. Не покладатися на е, чиїсь, чиїсь рішення і, і не сподіватися, що хтось зробить вам добре. Хтось зробить спочатку добре собі, а з вами вже як вийде. Тому ті, котрі з вас вирішили покинути Україну і шукати, шукати щастя де-інде, ем, особливо ті, котрі вирішили десь звалити в Румунію в ці дні, ну то хай вам буде вдача вашою дорогою, вдала вдача і успішний успіх. Це відео про, про що? Про Мармароси. Про Мармароси, зимові Мармароси. Люди, які стартують зараз із Рахова або десь із околиць Рахова, десь там із Росток, із Видрички, вони хочеш не хочеш, все одно лізуть хребтами і виходять от на цю стежку. Вона тут, що, одна якась більш-менш проходжена, тому що зараз дуже складні погодні умови, коли насипає того снігу, то ви не можете вільно йти там поміж ці деревцята, десь лізти собі, обирати кращий шлях. І ви, йдучи, бачите, що а, тут немає ніяких слідів, слідів інших, ніхто там не ходить. А, якщо там хтось проходить, раз не знати коли, то вітер ті сліди замітає, і ви е, набираєтесь впевненості і все одно йдете, йдете цими, цією, цією однією стежкою. І коли ви доходите десь сюди, до цих розвилок, хтось із вас може там вигадувати, що вони можуть прокласти собі шлях якось інакше. Там не піти напряму сюди на Піп Іван, а піти десь сюдою. І коли вони починають йти сюдою, то це вже окрема історія. А до того вони починають ночувати там в колибах. Десь тут на Менчулі щось знаходять, на Магурі тут щось знаходять також. Тому майте на увазі, що якщо ви один із тих, то ви тут зустрінете, когось зустрінете, або якихось інших таких, як ви, шукачів долі по кращих світах, або будете там самі, і через якийсь час до вас може хтось вирішить і приїхати. Тому що рано чи пізно ці всі ен ка ве дисти, вони від цієї зими схаменуться, їм треба буде теж давати якісь показники, і вони будуть лазити тут або пішки, або на чомусь будуть доїжджати. Наразі зараз вони десь доїжджають ось цією дорогою, десь сюди добираються, щоб там перехоплювати вас десь в цьому місці.
Ну, коли випадає сніг, коли свіжий сніг, то, звичайно, вони випадають на кілька днів, на, там, на тиждень, на, на два тижні, в залежності від того, ем, які там в них поточні плани і наскільки їм звітують румуни, скільки прибуває на їхній бік. Тому майте на увазі, що ви десь будете гребти. І якщо там немає ніяких слідів, то, звичайно, краще не вигадувати нічого і лізти на, сюди на Піп Іван. Але взагалі краще сюди не йти, тому що ця дорога дуже складна. Якщо подивитися, як виглядає цей Піп Іван в цю пору, то його можна подивитись от на відео. Є хлопці ем, однією правою канал, я посилання на нього тут дам, на цей канал. І ем, це відео було знято щось там зо два роки назад. Крім того, тут описується, може, зо три роки, двадцять другий рік. Ну, два роки, февруарі. Буде, буде три роки скоро. І, ну, було знято там і запущено після початку війни. І в цьому відосику є тут е, рятувальна операція, е, яку робили там наші, і, пот-, а, і сумісно із румунами, що румуни от евакуйовували на гелікоптері. Тут ви можете подивитися, наскільки тут складний рельєф. Тобто ось тут до лютого місяця тут сніг замерзав, відмерзав, осипався, сходив е, глибами, і залізти і пролізти десь цією частиною Карпат, вже на румунському боці, ну тут просто неможливо. Тут хлопці в таку халепу попадають. І вони, скільки їм не розказую, є люди, які не збирають сильно багато інформації, вони дивляться, який там найкоротший шлях і найближча станція до кордону і досі, і, і так і продовжують сюди рухатися. Дочекалися зими і там в якихось міських кросівочках із рюкзачком намагаються звалити, так як ось в цьому відео видно, що тут е, якийсь цей не туристичний рюкзак, а просто якийсь міський рюкзак. І що тут іще за речі валяється? Тут якийсь навіть карімата толком немає. От, гелікоптером вони його дістають. Це просто супер складна рятувальна операція. Ну і ці пацики тут бавляться в... Ну, зараз тут же нікого немає, тому що тут був волонтерський рятувальний пост. Зараз чи він там є? Ось він. Ось він тут розташований, волонтерський рятувальний пост. Ну, зараз ця будівля теж там є, але чи туди хтось приходить, чи там хтось із волонтерів знаходиться. Ось він тут на карті. Ось от він тако виглядає на фото. Тут не тільки рятувальний пост, тут ще було якийсь там притулок для туристів, до якого треба добиратися. Там чимало часу і по складних дорогах. Ось він тут. Ем, Він зовсім недалеко від кордону знаходиться. І ці рятувальники, коли вони ще не були закошмарені е, цими всіма ен ка ве дистами, то вони тут були. Чи є вони зараз там, я не знаю. Ну і, звичайно, вони можуть прийти на допомогу на румунську територію і допомогти вам там вижити. Ці рятувальники можуть. Але разом із ними, скоріше всього, прийдуть якісь ен ка ве дисти, які будуть вас тягнути назад на той бік. Тому не знаю, ці, чи ці хлопці прийдуть вам на допомогу, чи вони будуть сподіватися, що вас румуни врятують, тому що вони вас то врятують, але вони вас затягнуть назад. Бо якщо вони вас не затягнуть назад, до них прийдуть, приїдуть ці ен ка ве дисти із Ділового, вони тут доїжджають, ой, до, кудись тут дорогою вони доїжджають. Вони тут розкатали цю дорогу, не знаю до якого місця, бо вони сюди виїжджають і дістаються на цю частину і запускають дрони. Влітку вони перехоплювали по фотопостках в цих місцях, тих всіх охочих пробігтися туристичними стежками. Взимку, звичайно, ніяких фотопасток немає, їх засипало снігом. Нема, нема там кому батарейки міняти, ну і ці місця вони спалені, тому що ви будете йти, будете бачити, що там протоптана стежка до чогось там. Якщо ви маєте хоч трохи якийсь там інтелект, то ви з цим розберетеся. Так, тепер що? Ще показати вам дорогу в цьому відосику, як вони, як виглядає дорога, по якій сюди доїжджають люди. Ага, доїжджають. Де воно там? Мармароси, сорок чотири. Дорога. Це наш хлопчина, головний на цьому каналі, це його канал. Він то робить. сорок чотири, тринадцять, десь тут воно раніше. Ось, це вже десь в якомусь селі дорога. Ну, а так виглядає та частина, де вони ще ходили пішки. Зараз по цій частині вони тут вже їздять. Ну, вже нижче там вони їдуть. То, що? Ще треба подивитись, як виглядає хребет, сам хребет. Ось дивіться, бачите? Тут ем, ем, це хребет, е, ось тут, десь на, там, де, де, чекайте, де полонинка, ось тут. Оце оця частина хребта показана. І, і фактично весь хребет такий, що у вас там просто вузька смужка, там на одну стежку.
І е, люди, які на неї виходять, вони тут можуть лавину спустити, як ліворуч, праворуч, підуть, особливо ті, котрі вночі будуть йти, вони там бачити нічого не будуть. Ну, ось тут видно, як людина спускається, от він стартує. Оп. Це крутий дуже схил. Я б з такого з'їхав. Я з'їжджав, мабуть, з таких з'їжджав десь там в Буковелі, на Чорних гірках і катався. Там такі схили, що ти по них ногами не підеш, ну, але на лижах можна з'їхати. Що ж, тут ще є фрагмент, як вони тут на лижах, на, на, на лижах і на сноуборду, який розділяється на двоє для скітуру, скітурінгу, коли вони на лижах підносяться вгору, щоб спуститися. Зараз я його десь знайду, цей фрагмент. тридцять. Десь тут, десь тут. Так, це вони десь пішли скітурити. Ось вони тут скітурять на цих лижах. Вони глянути. Оце в нього і сноуборда. З цих лиж утворюється сноуборд, а в цього лижі для скітура. У нього п'ятка підноситься, вона тут на шарнірі, там де носок закріплений. Ті пацики, які знають хоч трохи на лижах, як їздити, то це тема для них, тому що скітуром можна дістатися туди, куди в снігоступах ви не дійдете. І е, що там, схил, по якому спускаєтесь, то вам не треба по ньому крокувати, ви по ньому можете з'їхати. І хлопці із лижами в горах, вони недосяжні для цих ен ка ве дистів, тому що, ну, звичайно, треба буде зупинитися, зняти ту частину, яка не дає скочуватись назад, та яка приклеюється до нижньої поверхні лижі. Але коли ти десь там йдеш по якомусь хребту, ти заздалегідь бачиш, як, що там до тебе хтось намагається наближатися, і в тебе буде час це зробити. Раптом зовсім в таких умовах йти, де тебе будуть пере... намага... ну, хтось буде думати переслідувати. Так ось, ем, із відео про хлопців, які е, втрьох йшли, ну, які втрьох в колибі зустрілися, які втрьох йшли до кордону, з ними був кіт. Е, з того відео, де рудий кіт Персик вирішив валити з України, і він своєму цьому, своїй людині ем, Владу промовчав, що вперед, гайда звідси, бо ну його в баню. Сьогодні за тобою бігають, а там, дивися, ще за котами прийдуть.
То вони намагалися вилізти ось по цьому схилу, десь, десь тут, вони десь гребли на, на, на що там, на стру, струнгу, струнга, на струнгу. Якщо подивитися на Google картах, як виглядає навколо тої струнги, то все. То от воно поросше такою альпійською сосною, лізти по цих хащах, ну, неможливо. Коли воно засипано снігом, ми, ноги провалюються снігоступами, залазять десь поміж ці гіляки і там і залишається. Там треба копати яму навколо тих, того місця, щоб викопати той снігоступ. А з іншого боку, от дивіться, що робиться. Тут просто вертикальні схили. Фото цього всього не передають, наскільки воно круте. Тобто цим плоским зображенням важко передати тривимірний ландшафт. Тому, як глянути, які тут спуски з цього боку, тут на цих спусках лежить багато тіл наших шукачів долі досі, які ще там загинули в двадцять другому році, двадцять третьому. Тут по цій частині гір не лазять туристи вздовж і впоперек. Люди, які спускалися тут взимку, ті, котрі не, не, не дозвонилися до рятувальників румунських, а вони не дозвонилися, тому що українські сім-картки не продзвонюють на сто дванадцять румунські. Ну, принаймні так хлопців було. Треба дзвонити до своїх додому, і щоб домашні дзвонили румунським цим рятувальникам прямо на румунські номери. Бо наші сім-картки хочуть сконектитися із нашими операторами. Тому вам треба мати перелік мобільних номерів, на яких є WhatsApp, де можна написати тим рятувальникам. Буде десь тут прикріплений також цей перелік мобільних номерів у вигляді якогось лінка, картинки, не знаю, щось я там вигадаю, або не, не, ну, вставлю відосик, скоріше всього, на, на етапі монтажу. Так, і тут можна подивитися на інші місця такі самі. Наприклад, якщо глянути, що тут відбувається на, на Піп Іван, який підйом тут, то ось він, той Піп Іван. На ньому тут встояти заледве можна. А от, от з цього боку от, можете подивитися, який тут обрив. А, ось той Піп Іван. Ось, який тут, тут просто вертикальний обрив. Коли ви там стежкою десь там до нього дістанетесь, то при вітряній погоді вас здує в один бік або в інший бік, перш ніж ви до нього дістанетеся. Тому взимку сюди йти – це самогубство, це реальне самогубство. Тому навіть і не думайте, викиньте з голови. Ось прогляньте, що тут робиться навколо. Якісь хмари.
Будете вдома, візьміть, подивіться, оце ми що, дивимося, це хребет, якось воно тут обертається. От, мабуть, в румунський бік, мабуть, але я не впевнений. Треба глянути на якісь інші місця. Наприклад, подивитися ось тут. Тут альпійська сосна, оце от румунський бік. Тобто тут просто спуск такий, куди ногами треба де вперед лізти і руками чіплятися за схил. Вилізти на нього з румунського боку ще можна, а от спуститися просто обличчям вперед навряд чи. І тут так само ця альпійська сосна, яка вам зробить силу селену проблем. Так. На що тут ще можна звернути увагу? Цей відосик. Цей. Ну, тут здається, що відстань коротка, двадцять два кілометри. Але це просто по стежці. По стежці сюди дістатися, це пів справи. А звідси спускатися не можна. Спускатися тут можна або ось по цій стежці, або ось по цій стежці. І то це дуже складна задача. Хлопці, ті, котрі вилізли, що там до тієї струнги, спустилися до струнги, щоб перелізти ось звідси від струнги. Давайте я кільну цей маршрут. Ось вони були десь тут, я грубо візьму від струнги і в бік Щербана їх відправлю. Тобто вони намагалися дістатися десь до... Тут є колиби. От як глянути на цій от карті. Так. Тут блищать. А, ось. Оці от дашки колиб. Вони ось сюди мали дістатися. Нижче цих колиб немає рятувальника, немає зв'язку. Ви тут не повідомите рятувальникам. Де ви? Тут всього два і вісім кілометра. Оцих два і вісім кілометра, от в цих погодних умовах, вони йшли шістнадцять годин. шістнадцять годин вони це йшли. Вони о восьмій вечора стартанули десь до дванадцятої дня, і то вони не дійшли, вони не побачили в тумані цих колиб взагалі. Тому люди, які збираються йти сюди, ви самогубці. Ви поповните число тих, котрі на цих схилах залишилися назавжди, з високою ймовірністю, яких досі не знайшли. Тому що туристи тут не ходять туди-сюди, не лазять по цих схилах. Люди взимку намагаються пройти, як пройти. В них немає плану, що робити на румунському боці.
Наприклад, звідси від Попа тут всього п'ять кілометрів. Ну, тут пише година тридцять хвилин пішки. Ну, влітку це, ну, на два множити щонайменше треба, бо явно воно тут прибріхує. Це буде три години влітку йти. А взимку, взимку це буде, не знаю, це, це буде три доби в когось займе. А якщо спуститися із цього схилу і, і спуститися нижче, де зникне мобільний зв'язок, ну, то ви назад вже не вилізете. Ви про себе не дасте знати, і ви десь тут залишитесь на цих схилах. Тому в жодному разі, от зараз в цю погоду, взимку, не йти цим туристичним шляхом сюди. Можете сходити до рятувальників, до цих людей, які тут чилять. Тут серед них, ймовірно, в цю пору не буде ніяких там ен ка ве дистів. Ну і спитаєте їх, що вам робити далі. <laughs> Вони вам скажуть, що не робіть дурниць, вертайтеся назад. Тому що навіть вони не, не мають якихось таких бажань і прагнень потрапити на той бік звідси, в, ну, в цю зимову пору. Це, ну, це дуже складно. Тому перегляньте свої маршрути на якісь інші. Не, не, не йдіть, не йдіть цією частиною гір. Сюди можуть йти тільки ті, котрі можуть на скітурах це робити зараз в цю пору, котрі е, навчилися скітурити. Серед вас є хлопці і дівчата, які в гарній фізичній, фізичній формі. Е, можна з'їздити на Драгобрат і сходити в цей в скітур, похід десь там на кілька вершин зараз. І можна навчитися це робити. І на, на лижах навчитися можна на, їздити там маломальськи там за, за пару, за пару тижнів. Ну, два-три рази треба з'їздити і провести цілісінький день на, з інструктором на лижах. Ну і ви поїдете. Воно вам обійдеться сумарно, не знаю, ну якийсь цей курс навчання із тим проживанням в Буковелях, ну воно обійдеться в якихось там тисячу-дві тисячі доларів. На Драгобраті воно буде дешевше. На Драгобраті ви в якусь тисячу доларів вкладетесь запросто. Ви туди доїдете, ви там поселитесь в готелях, поживете і можете навчитися з тими, з інструкторами на Драгобраті це робити. Так, ну що ж, Обдумуйте, не робіть дурниць, не робіть якихось відчайдушних кроків, не збира... не ночуйте по тих колибах, бо за вами там поприходять. От подивіться, тут є колиба. Колиба. Ось так вона якось виглядає. Ну, це фото, звичайно, старе, вісімнадцятого року, тут після цих всіх зим і після того, як туристи сюди, потік туристів сюди сильно обмежений, навряд чи вона вже буде в такому стані, як вона була. Тому, що ж, успіху вам, успіху, тільки не сюди, десь в інший напрямок. Бувайте!